Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Отак, друзі, на перший погляд може, е, можна подумати, що це відео поля Ірану, де такі поля не дивина, там вирощують шафран. І Іран найбільший виробник шафрану в світі. Але це поле знаходиться в Україні. Бо така природа, така красота може бути тільки на Україні. Так що це поле шафранове, чотири гектари, знаходиться в селищі Борочичі Горохівського району Волинської області. Тепер ви і ви знаєте, де це, і можете приїхати в гості і насолодитися цією красотою. Це не так далеко, як в Іран. Отож запрошуємо.